Всім привіт-привіт! Мене звати Надія і я вітаю вас на своєму каналі Амілум. Сьогодні вже вівторок і я продовжую свій в'язальний влог про недов'язи. Починаю. Вже вчора почала працювати над недов'язами, над іграшками, які треба збирати, вже доводити до фінішної прямої і наповнювати свої корзиночки, які готуються на ярмарок. Сьогодні ранок у нас був незвичайний. Розпочався ранок з грози. Прокинулись ми від того, що сильний вітер хлопав вікнами, дуже нас налякав, але треба було збирати синочка до школи. До речі, так, ми ще досі навчаємось. Синочок вже останній тиждень ходить до школи, в п'ятницю буде останній дзвоник. Зараз у них вже немає толком уроків, просто ходять, вони там бавляться, граються, книжки вже поздавали. Трошечки не розумію я цієї системи, вже дали би дітям відпочинок, ніж тримати їх у школі. Але встиг він нормально доїхати. Пройшовся у нас дощик, збив жару, бо декілька днів була неймовірна спека. І зараз доволі так приємно, свіже повітря, і захотілося під'єднатися і щось вам порозповідати. Зараз в кадрі вже бачите моточки, гарні кольори. Зараз покажу вам, що мені вдалося за вчорашній день попрацювати, зробити, і сьогодні, що я планую завершити. Тож, дивіться, нав'язала я голівоньки ось на таких зайченят. Це зайченятка, я їх давно в'яжу, вони в мене постійно є в наявності. Намагаюся, щоб вони були, тому що дуже вони популярні, їх гарно купують. Показую лише одну голівоньку, тому що вчора я дві заюшки вже зібрала. Зараз покажу. Першу заюшку я зібрала ось у такому рожевому гарному кольорі. Ну, це навіть не рожевий, він як лососєвий чи якось так, не знаю, як правильно називається. Такий дуже гарний колір, такий яскравий, для дівчинки дуже підходить. Дуже подобаються мені ці зайченятка. Їх гарно купують для маленьких діточок. До речі, ще хвостика треба мені зробити, щось тут йому не вистачає зайчику. Ось така красунечка. Зараз скажу, який в неї зріст.
Тож, з вушками майже тридцять, тридцять сантиметрів. Дуже гарний розмір, класна заюшка, вона виглядає тендітною і водночас немаленька. Ідеальна іграшка, я такий, такий розмір дуже люблю в'язати. Так, дівчатка, і зв'язала ще одна готова робота, я її тільки що зібрала, і в мене вийшла ще одна готова робота. Ще одна ось така заюшка в бусковому кольорі. Така гарна сукня в неї. Неймовірні заюшки, вони мені дуже подобаються. Дивіться, як вони яскраво виглядають. Таке оформлення, вирішила затонувати їм щічки, носики, бровки і вії вишила одинаково. Ось такі гарнюні. Ще зроблю третю, а на третю в мене готове зараз на даний момент тільки тіло. Ось в такому гарному кольорі, м'ятному. Ну, ось так дуже гарно видно. Симпатичний колір. Вирішила зв'язати. Ще я хотіла зробити в жовтому кольорі зайку, але то вже наступного разу зроблю. Ще на цю заюшку мені залишилося дов'язати вушка, ніжки і ручки. Ще немає. Буду працювати над цим. На сьогодні я хочу завершити цю третю заюшку, щоб в мене вже такий комплект гарних зайчиків в різнокольорових сукнях був готовий. Буде яскраво виглядати. Також хочу, планую свій ярмарковий стіл трошечки змінити і зробити по-новому. До нових підключень. Пока-пока. Гарного вам дня, плідного, творчого і до зустрічі! Всім привіт! Під'єднуюсь до вас вже в середу. Хочу показати вам, які мої успіхи, що встигла зробити а, з напівбавовни. Працюю з перемінним настроєм, то мені хочеться працювати, то натхнення десь зникає, а, так само, як і погода. В нас то сонечко вийде, то дощ піде, а, дуже сильний вітер і якось воно впливає на настрій також. Хочу вам показати, як в мене просунулася праця над зайками в сукнях. Ось такі красунечки в мене вийшли.
Начебто в'язала все по одній схемі, а ось ця в м'ятній такій сукні чомусь голівенька вийшла менша, ніж у інших зайок. Бачите, аж майже в два рази, наче все порахувала, всі рядочки, всі петельки. Ну, десь, мабуть, зробила помилку, але, в принципі, це її не псує. Вирішила не перероблювати, не розпускати, не перев'язувати. Нехай буде так, як є. Вона така зайка-есочка, а ці дві елічки. Ось такі гарні, ця в такому бусковому кольорі. Вирішила бантики їм вив'язати. Ось такі маленькі, акуратні, щоб прикрасити їх і зробити їм такий гарний образ. Щічки затонувала, вишила їм, зробила таке акуратне оформлення. Ще не робила хвостики, не знаю, ще подумаю, буду робити чи ні. Задоволена своїм результатом. В принципі, знаєте, як в'язати з напівбавовни, то є дівчатка, які в'яжуть дуже швидко, і в них дуже гарні такі великі результати. Але для мене з моєю швидкістю такий результат теж дуже гарний, і я дуже цьому радію. Три заюшки відправляються вже в кошик до готових робіт. Ще хочу зробити їм гарну фотосесію, може навіть вийдемо на двір, пофоткаємось, подивимось на погоду, на настрій і натхнення. Так, і, дівчатка, ще я вам казала, що я не доробила одну таксульку, ось я її доробила. Ось вона в мене лежала ще не наповнена, і тут треба було зшити пузико. Все. В мене тепер кількість такс відповідає моєму списку. Ось, відправляється вона також у кошик. І продовжуємо працювати далі. Ще хотіла, дівчатка, показати вам свій список іграшок в наявності. Нещодавно я робила собі інвентаризацію, перерахувала всі свої іграшки, зібрала всі пакети, всі свої судочки, ящички з іграшками і зараз покажу, що в мене є в наявності. Що можу сказати? В принципі, багатенько в мене іграшок, можна навіть, я так порахувала собі, що особо і не готуватися до ярмарки. В принципі, все в мене є в наявності, тільки підв'язати іграшки, які дуже ходові. Але то не критично, навіть якщо я це не зв'яжу, в мене, в принципі, нормальний такий асортимент. І що в мене вийшло? Тут іграшки з плюшу, брелочки, великі, середні, я підрахувала, і в мене вийшло Вийшло в мене сто тридцять дві іграшки з плюшевої пряжі. Ось таким чином я відмічала іграшки в наявності, а таким кольоровим відмічала іграшки, які я хочу підв'язати, щоб вони були в наявності. І хрестиками замальовувала ті іграшки, що я вже зв'язала, які вже готові. Ще в мене є, до речі, окремий список там, де в мене окремо іграшки перераховані, які я хочу пов'язати. Десь тут в мене, ось тут. Це я окремо роблю такий список, щоб розуміти, що хочу бачити нов-, новенького на своєму столі. А тут це іграшки-повторчики, ті, які я хочу повторити, дов'язати до колекції. Наприклад, якщо в мене там дві або одна залишилася, то хоча б мінімум п'ять, щоб в мене було. А самі ходові такі навіть десять штук. А ці іграшки з напівбавовни. Тут я почала з брелочків, це ті, що в мене є в наявності. Тут середні і великі, і всього в мене вийшло з напівбавовни сто вісімдесят вісім іграшок. В принципі, такі цифри, вони мене дивують і <laughs> дуже радію, коли їх чую, тому що в сумі всього в мене триста двадцять іграшок. Напівбавовна плюс плюшева пряжа. І це гарний асортимент, це яскравий, насичений барвами стіл буде. Але все ж таки тут я також подописувала іграшки, які я брелочки хочу дов'язати, тому що стієчка з брелочками в мене не на сто процентів заповнена, хотілося б там бачити е, побільше краси. І також подописувала з середніх іграшок і з великих також, що хотіла би дов'язати. Але, як бачите, тут з напівбавовни ще в мене процеси не продвинулись. Ну, тільки що тут я можу зараз навіть при вас відмітити, так як я вже зв'язала три зайки. Це зайчики за майстер-класом Дайнегі. А, так, то можу собі відмітити. Тут я хотіла пов'язати дівчат і хлопців. А, в мене одна є в наявності, і тут відмічаю один, два, три. Щось ручка не пише. Так, три зайки я зв'язала. Плани амбіційні, але це не обов'язково прямо на цю ярмарку, це колись буду дов'язувати, буду працювати. Дуже удобно так е- робити собі списки, тому що коли я на ярмарці, я тут навпроти кожної іграшки я можу відмічати продажу. Тобто написати ціни собі і відмітити, що продано, продано. Дуже це удобно. А також дописати, що хочу дов'язати. Ну, дуже мені подобається працювати з таким, з так составленим списком.
О, до речі, тут ще лимончика відмічу. Лимончика я зв'язала, це брязкальця. Ось тільки я собі їх написала. Я хотіла би зв'язати лисеня. Я колись в'язала за майстер-класом Діаночки Пацкун, гарне таке лисеня, прям повністю вив'язане лисеня з лапками, з хвостиком. Дуже класна, класне брязкальце. В минулих відео, до речі, я показувала. Його одразу забрали, тому що воно незвичне, прикольно і яскраво виглядає. Грибочок хотілося б зв'язати, квіточку, морквинку. Брязкальце в мене є дві в наявності, ще хотілося б дов'язати. Зайчика і ведмедика ще хотілося б. Ну, такі плани амбіційні, але, знаєте, от що зв'яжу, то зв'яжу. Я не, не так прям <laughs> досягаю таких планів, що в'язати вночі і вдень е, безперервно. Ну, але це зараз так, чомусь натхнення не вистачає, як колись. Ну, але я це приймаю і нічого. Головне, невеликими кроками, але рухатись вперед. Не знаю, наскільки я встигну пов'язати а, на цьому тижні, тому що завтра в мене півдня розписані, в п'ятницю останній дзвоник у синочка. І також в п'ятницю я ще буду в нашій школі поліціальній, буде день відчинених дверей, і там я буду показувати, представляти відділ масажистів. Буду робити масажі, буду презентувати цей курс, цей напрямок. Ось такий цікавий в мене тиждень е, намічається, і в суботу, в неділю буду намагатися в'язати. Ну і також е, хочу ще поїхати на відпочинок з синочком, може десь на озеро, е, або, або навіть в ліс. У нас зараз починається сезон чорниці. Неймовірно корисна ягода, яка зростає у місцевих лісах. Я її тут тільки почала збирати, ніколи не мала такого досвіду, але це прям <laughs> дуже мені подобається, що сезон грибів, що сезон ягід не проходить без мене. Ми збираємо, що ми робимо з цією ягодою? Я полюбляю її заморожувати або перетирати з цукром. Ну і також мама ще варе варенько. І потім цілий рік ми з задоволенням куштуємо. Ця ягода дуже корисна для зору, також, також завдяки цій ягодки можна е, знизити собі тиск. Тому вихідні теж планують бути такими активними, але я буду намагатися вам познімати трошечки, щоб показати, як все це буде відбуватися. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки і бажаю вам гарного дня і натхнення. Пока-пока!